Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати один цікавий будиночок. Він називається Дуже крихітний будинок. Чому така назва? Тому що модер спеціально хотіла зробити мод, який займає ну, дуже мало місця. Взагалі, там одна клітиночка, там одне маленьке ліжечко, пару скриньок, ну там кілька цікавих дрібниць, я вам зараз їх покажу. Важить він теж зовсім трошки. Знаходиться він, як ви бачите, ми ось у Рівервуді, ось буквально вхід. І ось тут, за цим табором стражі, яку присилає Ярл Вайтрана для охорони містечка, ми ось сюди от біжимо. І як ви бачите, ось тут з'являється ось такий махонький крихітний будиночок, буквально. Тут один стілець, де можна посидіти, дрова. І він маленький. Зараз я вам покажу його всередині. Він дуже крихітний, ось як ви бачите, тут буквально ось одне ліжко, тут є рюкзак, там просто мої речі лежать, так він повністю порожній. Це декорація, ось є скринька, де можна речі позберігати. З іншого боку у нас є отут мішок, там е- був якийсь рандомний лут, тобто забираєте і він не відновлюється після цього. Е- ось у нас отака маленька алхімія. Ось такі маленькі ось е, пента... стіл пентаграми. Тут є рецепт вилікування хвороб. Тут у нас святилище Акатоша. І ось така у нас повністю дирява, дирявий дах, який абсолютно не захищає від дощу. Зате вночі то дуже гарно. Можна якраз лежати і дивитися на полярне сяйво. Дуже гарно виглядає. Тобто такий компроміс. Або ми обираємо гарний вигляд, або захист від дощу. Ну, так ви бачите, ось такий, він зовсім крихітний, маленький, повністю навмеж, як ви бачите, тому що супутник може пройти з вами, хоча я не розумію, на що це було робити, тому що він, ну, дуже крихітний і абсолютно немає ніякого сенсу, щоб супутник саме міг зайти в цей будинок. Ну, як ви бачите, модер все зробила, щоб він був зручний. Загалом, це і все. Він ось такий маленький. Знаходиться тут, поряд біля виходу. Тобто ви можете тут зберігати свої речі відразу, як приходите. Є ось пентаграма душ, алхімічний стіл і головне святилище. Більше, в принципі, нічого і не треба. Для початку гри це прям просто ідеально.
Все інше знаходиться безпосередньо в самому містечку. На цьому, в принципі, все. Сподіваюся, що вам сподобалось. Лінк на мод залишу під відео, як завжди. Щоб ви теж могли оцінити, подивитись, і якщо вам сподобалось, взяти його собі. Всім дякую, до побачення.